Що робити? А це ключове запитання, і воно, безумовно, пов'язане з майбутніми протестами, з майбутнім Майданом, як я написав. Власне, чому мені прийшла думка записати відео саме на цю тему? На дев'ятнадцяте число, згодом на двадцять шосте, певні люди анонсували проведення народного віче, віче на Майдані. Я так і не знайшов інформації про дев'ятнадцяте, тільки декілька разів це зустрічав в коментарях, мені писали, і в кількох відео. Потім перенесли ніби на двадцять шосте, і мова про Майдан, про віче. Були люди, і дуже хороші, насправді, високопатріотичні люди, які мене в приватному чаті запитували, що можливо їхати до Києва, щоб прийняти участь. Тобто певна готовність в людей, які усвідомлюють глибину тої катастрофи, в якій ми знаходимося, вона насправді вже має місце. Тобто передумови насправді є, і ті передумови тільки будуть зростати, кількість людей, які будуть розуміти те, що відбулось, те, що зрештою нас підвели до війни абсолютно свідомо, повністю не готовими, те, що південь був відкритий, білоруські дороги були відкриті, і наслідки, ну скажімо так, кров десятків тисяч, а то й сотень тисяч українців, це прямі наслідки тої бездіяльності влади. Причому, окрім повномасштабної війни, яка зараз триває, ми ще й маємо тотальний розпродаж України. Значна частина українців, на превеликий жаль, не розуміють, наскільки це страшне явище і які загрози воно принесе нам в майбутньому, буквально вже в середньостроковій перспективі. По суті, знаєте, Україну як державу роблять державою не українського народу, в якій від українського буде тільки вивіска. А влада і власність вже після розпродажу землі і надр буде остаточно лежати не в українських руках. І в деяких сенсах змінити цю ситуацію, катастрофічну ситуацію, потім буде, можливо, ще важче, ніж відвоювати зараз окуповані території у Московії, у московської армії. Але, власне, про все по порядку і, власне, про сам, сам протест як такий, як один із елементів, необхідних для зміни системи. Побудова України майбутнього. А що взагалі для цього насправді потрібно? Які головні елементи повинні бути присутні? Здається, ніби це таке просте запитання, але якщо ви навіть запитаєте своїх знайомих, патріотичних, які читали і, і книжки, і українську націоналістичну літературу, слідкують за політичним моментом, так, щоб дуже чітко і дуже структуровано, концентровано хтось відповів, це насправді переважно рідкість.
А таких елемента є три базово. І перший елемент з цього – це ідея. Це сукупність якихось речей в різних сегментах нашого суспільно-політичного, економічного життя, які потрібно базово змінити. Там має бути загальний опис, причому цей опис, на мою думку, він повинен чіпляти першопричини. Не постійно боротися з наслідками, бо з наслідками можна боротися вічно, а чіпляти першопричини. Ключові першопричини – це те, що влада в Україні належить ворогам українців, і власність в Україні, наше національне багатство, насправді також не в руках українців, а в руках ворогів. І зараз залишки нашого національного багатства, левову його частинку у вигляді землі, надр, залишків промисловості готують під подальший розпродаж. Це фактично те ж саме викрадення, але викрадення такими політико-економічними методами. Але це тільки один із елементів ідеї. Я всього тут озвучувати не хочу, принаймні не хочу цього робити зараз. Просто тому, що банально ще, ще не прийшов час. І знову ж таки, не тільки патріоти прагнуть протесту. Дуже багато політичних кар'єристів, шахраїв, ворожих сил. Вони розуміють, що протест буде, і вони наперед хочуть його очолити. Подібно до того, як це відбувалося на Майдані. Коли був, власне, природний Майдан, був справедливий протест на Майдані, протест, який насправді прагнув змін, не євроінтеграції, а змін, побудови тієї України майбутнього. Але, на жаль, цей протест був не структурований. На відміну від сцени Майдану, яка була структурована, підкріплена олігархічними грошима, і насправді ми отримали не перемогу Майдану, а перемогу сцени Майдану, або перемогу олігархічної системи над Майданом. Перемогу цинічну, криваву, на крові, на досить великій крові, на підпаленні України, тому що саме тими процесами, які відбувалися в кінці Майдану, тими процесами, які відбувалися після втечі Януковича, і був запущений початок відкритої україно-московської війни, починаючи з окупації, потім анексії Криму, який можна було і треба було захищати. І були в нас для цього сили, і були розроблені плани. Генерал-полковник Володимир Замана розробив план захисту Криму ще в січні. Це окрема тема, я її десь згадував у відео. Але, власне, перший елемент – це ідея. Ідея як сукупність певних тез в різних сферах, що нам треба зробити. От ідеологічно опис тієї України майбутнього. Проте всі ці ідеї, всі елементи ідеї, вони залишаться просто гаслами. Гаслами на папері за умови, якщо немає української сили, організованої української сили, яка ті гасла буде втілювати, в тому числі, в першу чергу, через свій прихід до влади.
Без структури, без організації ці ідеї залишаться просто гаслами. Політичним популізмом, правильними гаслами, близькими, гаслами, які будуть викликати симпатії в мільйонів людей. Але якщо ті мільйони людей не зрозуміють, що для того, щоб втілити хоча б одне з тих гасел, треба організовуватися, будувати власноруч, причому будувати оту українську силу, оту структуру, то вони втілені не будуть. Причому в нас є така м, певна логічна пастка в людей. Люди очікують, що от десь звідкись візьметься група людей, візьметься команда, яка оцю українську силу і побудує. А люди скажуть: ай, ви молодці, ми на виборах там за вас проголосуємо, ми будемо вам лайкати в Фейсбуці, коментувати, поширювати і так далі. Це добре, якщо люди роблять хоча б такі прості кроки. Але цього, очевидно, недостатньо. Недостатньо, тому що проти українців ведеться страшна потужна війна. І вона почалась не в дві тисячі двадцять другому і навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році. Знаєте, якщо на момент дві тисячі чотирнадцятого року ми втратили там приблизно десять мільйонів населення, наше національне багатство було розкрадено, рівень життя став найбіднішим в Європі, при тому, що ми ресурсно одні з найбагатші, ми стали жити бідніше, ніж в Молдові. Ну, то це про щось свідчить. Це просто інша війна, непомітна, бо всі думають, що війна – це таке виключно фізичне, а є економічна війна, є інформаційна, є світоглядна, є духовна війна, є організаційна війна, зрештою. На організаційному рівні війни наші вороги все роблять для того, щоб українці не організувалися. Підсовують свою агентуру, псевдолідерів, псевдоідей, формують якісь такі викривлені абсолютно образи, абсолютно викривлене сприйняття реальності, сприйняття дійсності того, що в нас насправді відбувається. Так от, просто симпатії, просто готовності віддати голос на виборах, готовності інформаційно поширювати в інтернеті. Це добре, але цього недостатньо. Власноруч потрібно створювати ту українську силу. Тому що ніхто, крім самих українців, не зацікавлений і не буде зацікавлений в появі, власне, української сили. В світі завжди йшла конкуренція між народами. Підкреслюю, між народами, а не державами. Нам перенесли весь фокус уваги на державу, от Україна понад усе, не Україна понад усе, український народ понад усе. А Україна як держава – це вища форма організації українського народу, так би мало бути. Конкуренція між народами завжди існувала.
Зараз ми бачимо деякі дуже такі викривлені, частково приховані прояви цієї конкуренції, чи боротьби, чи завоювань, чи всього разом. Насправді. Так от, для того, щоб ця українська сила з'явилася, потрібна готовність і діяльність, усвідомлена діяльність на побудову цієї української сили. Це те, чого нам насправді критично бракує. Причому не можна розраховувати, що це зробить як, якийсь лідер, якийсь месія, чи якийсь лідер з групою, з групою лідерів, з групою побратимів і так далі. Знаєте, навіть якщо народиться в нас ціле покоління своїх, умовно скажу, Наполеонів, там князь Святослав, реінкарнація Богдан Хмельницький, гетьман Скоропадський, і ще купа таких відомих достойних діячів в нашій історії. За умови, якщо люди будуть сидіти і просто чекати, ну давайте ж зробіть, ну ви ж лідери, нічого не відбудеться. Право працює тільки там, де є сила. Навіть те, що записано в законі, його можна не виконувати. В нас ми спостерігаємо максимальний занепад законодавчої системи в цілому. Тому що в нас зараз абсолютно вільно, відкрито топчеться навіть по Конституції, топчеться масштабно, багаторазово, а механізму притягнути їх до відповідальності зараз немає. Влада в їхніх руках. Всі ключові посади, голова ес бе у, голова ем ве ес, генпрокурор, Верховна Рада, Кабінет міністрів – все в їхніх руках. От все. І кримінальну справу за порушення Конституції проти Зеленського ніхто відкривати не буде. Хоча тих порушень вже дуже багато. І не просто так в свій час Герой України Степан Хмара і перший генеральний прокурор, кращий правник України Віктор Іванович Шишкін, одні із творців української незалежності, на річницю Конституції на двадцять п'ять років вдягнули футболки «Зеленський вбивця Конституції». Це треба розуміти. Тільки, знову ж таки, право працює тільки там, де є сила. Неможливо в існуючій системі заставити саму систему працювати проти себе, проти своїх елементів. Просто неможливо. Система зробить все, щоб цього не відбулося. Відповідно, знаєте, результати не брешуть. Це те, що ми маємо. І, власне, це другий елемент. Я, мабуть, на цьому його опис закінчу. Другий елемент – це структура, яку я називаю українською силою. Перший – це ідея, другий – це структура. І є третій елемент, який абсолютно необхідний для того, щоб побудувати Україну майбутнього. Це механізми. По суті, мова йде про ті механізми, з допомогою яких структура буде втілювати ідеї.
Цих механізмів буде багато. Це в тому числі і існуючі механізми. В рамках існуючого законодавства є насправді дуже багато інструментів для того, щоб будувати Україну майбутнього. Просто влада в руках ворогів українців, і вони в цьому не зацікавлені. Відповідно, вони цього робити не будуть. Але в цілому там є дуже-дуже, ну, багато, навіть кримінальний кодекс. Якби хоча б в рамках існуючого кримінального законодавства дійсно за відповідні злочини відбувалося те покарання, яке повинно відбуватися, ну то вже ми б жили в принципово іншій державі. Ще одним із таких механізмів і одним із ключових механізмів повинен бути облік, аудит, контроль за раціональним використанням нашого національного багатства. Ми повинні знати, чим ми володіємо, які обсяги чого в нас є. У нас є дуже багато всього. У нас, по-моєму, зі ста тридцяти семи е, корисних копалин в Україні є сто тридцять три. Причому в деяких випадках у нас величезні поклади. У нас насправді навіть того ж газу поклади дуже великі. Поклади золота в нас дуже великі, поклади урану одні з найбільших в світі, рідкоземельних металів. І ще можна дуже-дуже багато перераховувати. Тільки пишатися цим ми не можемо, тому що живемо ми бідніше, ніж в Молдові. І не війна тому причина, ми і до війни так жили. Але оцей облік цього національного багатства, щоб ми зрозуміли, чим ми володіємо, і щоб те, чим ми володіємо, почало використовуватися на благо всього суспільства, всього українського народу, включаючи насправді і майбутнє покоління українців, які ще не народилися. Ми це повинні усвідомлювати. Ще один механізм, який є, ну, певним чином частинкою е- оцього обліку, аудиту і контролю, він пов'язаний з землею. І я стою на позиціях того, що повинен бути створений Український національний банк землі, і вся сільськогосподарська земля повинна знаходитись в цьому Українському національному банку. А обробляти її, володіти нею і, власне, обробляти, використовувати як сільськогосподарський ресурс мають на правах оренди. А саме право оренди повинно бути об'єктом ринкових відносин. І це абсолютно нормальна модель. В Великобританії ця модель, до прикладу, працює. Там вся земля базово належить британській короні. І всі користуються правом оренди. В Ізраїлі там взагалі вся земля державна і все працює на довгостроковій оренді. Але в Ізраїлі реалізований так звана, реалізована так звана японська модель обігу землі, яка реалізована в Японії, в Ізраїлі та в Польщі. Попри те, що в Польщі продаж землі дозволений, але там всіма регулятивними актами все порізано так, що купити землю, обробляти її може тільки поляк, який живе на цій землі і працює на цій землі. Ну, це окрема деталь, просто Земля – це набагато більше, ніж сільськогосподарський ресурс. Це те, що людина не створила. Це те, що виборювали наші предки, проливаючи кров, змагаючись, воюючи з сусідніми народами, захищаючи своє. Це середовище нашого життя. Це територія, на якій повинні народжуватися майбутні українці. Це середовище збереження українського генофонду. Середовище, в якому повинна відроджуватися і розвиватися українська культура, українська духовність і так далі. Тому земля – це особливий ресурс. Саме тому, виходячи з такої логіки, насправді в свій час при написанні Конституції була тринадцята стаття, яка перераховує все, що належить до національного багатства. А чотирнадцята каже, що земля є основою національного багатства. Не просто національним багатством, а основою. Ну і це насправді дійсно так, виходячи просто з природних характеристик. Ще одним із механізмів повинен бути народний суд, народний трибунал. Існуюча судова система сама себе карати не буде. Там все зав'язано. Там зав'язано все так, що навіть коли хтось, високопосадовець, якийсь свій для системи, попадається на якійсь великій крадіжці, ну то потім що відбувається? Судова тяганина, обрання запобіжного заходу, ставлять навіть велику заставу, він ту заставу платить, виходить, після того роками тривають суди, люди вже перестають спостерігати, а навіть якщо спостерігають, то вплинути на результат не можуть. А потім йому виносять там якийсь умовний термін там і так далі, коли він вже умовно поділився зі всіма вищестоящими, з тими, з ким треба було поділитися. Ну, в нашому випадку вся судово-правопохоронна система, вона знаходиться під повним контролем Андрія Єрмака і Татарова. От така приблизна ситуація. А я можу ще накидати, мабуть, декілька отих інструментів, тих самих механізмів, які нам потрібно використовувати. Механізм кооперації нам потрібно максимально використовувати в багатьох сферах. І в першу чергу, власне, в сільському господарстві. Це надзвичайно важливий механізм. Свій до свого по своє. Назва мого першого каналу, вона пов'язана, власне, з кооперацією з Андрієм Шептицьким. Знову ж, раз вже я сюди зайшов, свій до свого по своє. А хто для українців свій? Чи можемо ми відрізняти своїх і чужих? Ось запитання. Якщо ми вже навіть розпізнали свого, чи відносимось ми до своїх як до своїх? Чи формуємо ми спільне буття, спільний відпочинок? Чи допомагаємо ми один одному порадами? Чи ведемо ми разом якісь спільні бізнес-проекти, спільні освітні проекти? Чи організовуємо ми спільну українську політичну силу для того, щоб змінювати Україну разом? Знову ж таки, українська свідомість доведена до такого стану, коли Навіть первинне розпізнання свій-чужий, ну воно майже неможливе. Бо якби було інакше, ну ви знаєте, українці вже давно мали б бути шокованими від того, що при владі в Україні, серед олігархів в Україні, зараз насправді вже і серед журналістів в Україні, серед найбільш розкручених блогерів, практично відсутні етнічні українці. І коли говориш про такі речі, то зразу при, прилітає декілька провокаторів, от, та що ти, а що, будемо черепи міряти, кров там і так далі. Знаєте, є такий точно не найдурніший народ в світі – євреї. Вони залучають в Ізраїль, дають громадянство виключно за наявності єврейської крові. Навіть аналізи роблять. Родоводи дуже чітко ведуть. Вони впізнають один одного дуже чітко. І це питання, воно є надзвичайно важливе. Українська кров сама по собі, очевидно, є недостатня. Є дуже багато запроданців, зрадників українського народу, які вдягають вишиванку, говорять гарною українською мовою. Але, знову ж таки, якщо нам говорять, що питання крові не важливе, подумайте, як ми живемо зараз, в якому стані ми живемо, і задайте собі запитання, це випадковість чи закономірність, що серед олігархів, серед вищого політичного керівництва і навіть серед журналістів зараз, ну, практично немає або дуже мало етнічних українців. Я не скажу, що на цьому потрібно надзвичайно фокусувати увагу, але це дуже важливо. Важливим є питання і духу, внутрішньої, духовної мотивації, моралі, того, як людина живе, того, що людина хоче побудувати. І важливим є питання так само і крові. Саме народ на родах заснований. Знову ж таки, ви знаєте, от я як українець от можу свої відчуття описати. Ми читали, багато чули про різні війни. Війна в Югославії, ну це з того, що я так достатньо добре пам'ятаю в інформаційному плані. Війна в Сирії, Афганістан, Ірак. Якісь там заворушення були в Латинській Америці, я пам'ятаю. Лилася кров. Ти читаєш про ті всі речі, відео дивишся. І, ну так, ти як морально здорова людина, ти співчуваєш. Але коли мова йде про Україну, про українську кров, то тут починається не просто співчуття. Це, це болить. Це болить на клітинному рівні. Чому? Та тому що ти відчуваєш свою спорідненість. Тому що в певних сенсах народ – це є, ну, єдиний організм в деяких сенсах. І ти відчуваєш біль. Ну, але це я сильно відволікся в сторону. Власне, я думаю, що я на трьох елементах зупинився. Ще додам один акцент. Ці три елементи – ідея, структура, механізми. Ідея, українська сила, як я кажу, механізми.
Потрібно розуміти, що раніше чи пізніше буде масштабний протест. Останній акцент з приводу тих трьох елементів. Я хочу, щоб будь-який наступний протест, який буде, до якого будуть закликати, щоб ви всі аналізували саме через призму наявності тих трьох елементів. Ідеї, структури та механізмів, з допомогою яких ота структура, ота українська сила буде втілювати ці ідеї. Власне,